Валерій Ковальчук – рибалка зі стажем, пристрасть до зимового рибальства успадкував від свого дідуся. Тільки-но вдарять морози, чоловік бере вудку та поспішає до Дніпра. Без улову додому не приходить. Ось і сьогодні упіймав зо два десятки окунів. Це просто як хобі у вас, так?
Да, конечно, <laughs> что это заработок, что ли?
У глиб річки Валерій Ковальчук сьогодні не пішов. Каже, лід крихкий, можна і провалитися.
Не заметишь промоину, ногой провалился. Не, ну, <coughs> глубоко не проваливался. Ногой бывало.
А от Ігор Бас рибалить подалі від берега, демонструє свій улов, на який вже має плани.
Жарити будемо, і таранку будемо робити.
На кризі Дніпра знаходимо порожні пляшки з-під оковитої. Усі рибалки запевняють, то не їхні, і водночас зізнаються, спиртне тут інколи вживають.
Що льот хороший, як у вас далі, надіжний, що рибаков там триста може стояти свободно і так далі, не провалиться, то тоді можна сто грам.
Алкоголь та необережність – чи не головні причини загибелі людей на водоймах у зимовий період, кажуть столичні рятувальники. Тільки-но спадає мороз, вони негайно вирушають до Дніпра.
Просимо вас заради вашої безпеки покинути ваші місця риболовлі.
Щоб врятувати життя людині, яка провалилася під кригу, на поготові у рятувальників автомобіль зі спецобладнанням. Змусити людину припинити рибалити і вийти на берег рятувальники не можуть, обмежуються профілактичними бесідами.
Неважливо, скільки він там сантиметрів, хоч п'ятнадцять, хоч десять. Він є пористий і він дуже небезпечний.
До найбільших відчайдухів, які рибалять аж посеред Дніпра, рятувальники дістаються за допомогою спеціального спорядження. Але жоден із рибалок після профілактичної розмови на берег не йде.
Для того, щоб льод був безпечний, морози повинні простояти не менше десяти діб. У нас такої погоди не було. Днем тепло, уночі мінус два, мінус три. Звичайно, для льоду, щоб він був безпечний, це недостатньо.
Від початку року на водоймах Києва вже загинув рибалка. Він провалився під лід і вибратися з крижаної води не зміг. Ще двоє чоловіків потонули, коли переходили річку тонкою кригою.
Они даже не смотрят, куда идут, если честно. Не наблюдают, они идут прямо, и куда идут, они не видят.
дві тисячі п'ятнадцятого року у столиці в крижаній воді загинули четверо людей. За два тижні цього року уже троє. Рятувальники нагадують, переходити водойми по кризі небезпечно, хоч якою міцною вона здавалася б. Ігор Грушко, Сергій Манасков, П'ятий канал.